Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття логіко-математичний розвиток. І тема нашого заняття – кількісна, порядкова та зворотня лічба в межах 5. Дітки, давайте подивимося з вами на картинки і скажемо, хто на них зображений. На першій картинці слоненятко, на другій зайчик, на третій єнот, на четвертій носоріг і на п'ятій мишенятко. А тепер ми давайте порахуємо і скажемо, яка у нас кількісна або порядкова лічба. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Це у нас кількісна лічба. А тепер давайте ще раз порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Яка це у нас кількісна чи порядкова лічба? Так, дітки, це у нас порядкова лічба. А тепер ми давайте порахуємо з вами зворотнім рахунком. 5, 4, 3, 2, 1. Скажемо, яка у нас це кількісна або порядкова лічба. Так, дітки, це у нас кількісна лічба. А тепер п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Так, дітки, це у нас порядкова лічба. Дітки, давайте з вами подивимося і скажемо, що це в нас. Так, дітки, це геометричні фігури. А тепер ми давайте порахуємо їх скільки і скажемо, а де ж у нас тут зайва геометрична фігура і яка вона? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. А тепер давайте подивимося на першу геометричну фігуру. Це що? Квадрат, так. Друга геометрична фігура, так, це що? Теж квадрат. А це що? Так, дітки, а це трикутник. І останній, четвертий, так, дітки, це квадрат. Як ви гадаєте, що у нас зайве? Давайте ми порахуємо сторони квадрату, а потім трикутнику. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. А давайте ми трикутника сторони порахуємо. 1, 2, 3. Дітки, а скільки у нас тут трикутників? Так, дітки, у нас один. А інші у нас квадрати. Значить, у нас зайве – це трикутник.
Дітки, а тепер давайте ми подивимося на ці геометричні фігури. Їх порахуємо спочатку, а потім скажемо, що у нас тут зайвого. 1, 2, 3, 4. Дітки, а що це за геометрична фігура? Так, це круг. А це що? Так, дітки, квадрат. Давайте подивимося на круг. Чи є сторони у круга? Ні, дітки, немає. А у квадрата порахуємо ще раз. 1, 2, 3, 4. А скільки в нас тут кругів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. А квадратів скільки? 1. Так що у нас тут зайвий? Так, дітки, у нас тут зайвий квадрат. Молодці. Дітки, а тепер давайте подивимося на ці геометричні фігури і порахуємо їх спочатку. 1, 2, 3, 4. 4. Так, дітки, а давайте з вами подивимося і скажемо, що у нас тут за геометричні фігури. Перший – це круг, другий – прямокутник, третій – квадрат і четвертий квадрат. Дітки, а давайте ми скажемо, а який у нас зайва геометрична фігура? Так як у нас, дивіться, круг, прямокутник і два квадрати. Різні геометричні фігури. Так, дітки, давайте подивимося на круг і скажемо, є кути або сторони? Немає. А у прямокутника давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Тепер у квадрата 1, 2, 3, 4. Дітки, так яка у нас зайва геометрична фігура? Так, дітки, це круг, тому що у прямокутника і квадрата рівні сторони і кути. Молодці. Дітки, подивіться, будь ласка, сюди. На набірне полотно я виклала цифровий ряд. Давайте ми порахуємо з вами. Скільки тут у нас цифр? 1, 2, 3, 4, 5. А давайте ми згадаємо з вами ще раз, яка це в нас лічба? Так, дітки, кількісна. А тепер я з вами порахую, а ви мені скажете, а яка це лічба? Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Так, дітки, це порядкова лічба. А тепер ми давайте порахуємо з вами З 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. А ну тепер скажіть, яка це у нас лічба, кількісна чи порядкова? Так, дітки, це кількісна. А тепер п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. А ну тепер скажіть, ми зворотним зв'язком з вами порахували, яка це лічба? Так, дітки, це порядкова. Молодці, дякую за увагу. До нових зустрічей!